Усе почалося двадцять першого листопада. Цього дня кілька десятків найактивніших студентів вийшли на вічовий майдан у Івано-Франківську та заявили про те, що Україна – це Європа. І єдиний шлях розвитку держави, який вони бачать, це вступ у Європейський Союз. У той день і в той момент ще ніхто навіть і не здогадувався, що студенти запустили механізм, який приведе до кардинальних змін в Україні і нечуваних досі загроз для української державності. Спробуємо відтворити хронологію подій та підсумувати результати за рік після початку Євромайдану. У сьогоднішній програмі мінімум тексту, лише думки учасників подій на студентському майдані та архівне відео.
В Івано-Франківську студенти вийшли і, і молодь, і не тільки молодь, тому що вийшло близько тридцяти людей в саму першу ніч, в пів першої ночі, коли це все було оголошено про збори. Реально через соціальні мережі, так як кажуть, так звана революція через, через Фейсбук. Це, звісно, не суто вся революція через Фейсбук, але перші якраз організаційні штуки якраз через нього відбулись. Тому перша тридцятка, яка вийшла до пам'ятника зерну біля ратуші, якраз була зорганізована через соціальну мережу. Зокрема, писали кілька людей: Наталія Сербин, потім Тарас Лучик. Так само багато хто зважав на те, що пише Мустафа Найєм в Києві. Всі реагували на це, і, власне, це все яким таким підбурювачем певної реакції якраз таки було.
двадцять сьомого листопада Україною прокотилися найбільші студентські страйки. Окрім Івано-Франківська, Львова та Києва, на Майдани вийшли Харків, Донецьк, Луганськ. Діти вимагають єдиного – підписати асоціацію з Європейським Союзом.
Студенти, які рік тому вийшли на Майдан, і більшість молоді, яка, скажімо, вийшла за підписання угоди з Європейським Союзом, угоди про асоціацію, насправді прагнула європейських цінностей в Україні. В той час це вимірювалося простою угодою, і це сприймалося так людьми. Однак ця угода для тих людей, які її підписували, і ті люди, які зараз будують європейську Україну, вони повинні розуміти, що для простих людей це краще життя і це європейські цінності життя. Студенти стали рушійною силою змін в Україні. В той час вони стали не тільки за підписання угоди, а повалення режиму Януковича. Це було сказано в резолюції, яка була проголошена на цьому вічовому майдані. Однак студенти виконали історичну місію. Вони, поваливши режим Януковича, стали проти великого агресора Росії. Я думаю, в той момент ми цього не відчували і не розуміли. Однак це відбулося, і це насправді сьогодні стало ключовою подією для всього світу.
Однозначно є певне відчуття того, що багато чогось не відбулося.
Студенти, як перші такі, як лакмусовий папірець, як рушій змін, перші вийшли і сказали, нам це не подобається, тому що нам тут жити і нам тут щось конкретно робити.
Ми з вами єдині! І Україна – це Європа! Вам дякую!
У Києві є інформація, що під виглядом Беркуту діють найманці. Є інформація, що звільнили тисячу зеків, яким дали форму Беркута.
Дайте висказати свою позицію. Справа в тому, що що стосується Києва, хай оцінку дають ті керівники, хвилиночку, ті керівники, які на місцях. Що стосується прикарпатської міліції, я прошу не перебивайте, будь ласка. Що стосується прикарпатської міліції, я один раз і всі мої працівники міліції прийняли присягу на вірність українському народу і будемо йому служити.
Коли двадцять першого числа велика кількість людей по всій країні почали виходити на Майдан, вони ніколи не змогли прогнозувати цю ситуацію, те, що відбудеться зараз. Але це процес становлення політичної нації, він завжди складний, він завжди в муках, він завжди несе з собою якісь виклики. І тепер перед нами виклик – це є зовнішня агресія Російської Федерації, це є потреба радикально провести і швидко реформи, це є потреба боротьби з корупцією.
Зрозуміло, що якби люди не вийшли на Майдан, то в нас було би все те саме, погіршення соціально-економічного життя, висока ціна за долар. Тільки то, що ми би з вами не могли зараз тут вільно розмовляти про це, ми би не могли вийти на мирну акцію протесту і вимагати зміни президента, голови Верховної Ради, голови Національного банку України. Тобто було все те саме, тільки ще набагато гірше. От, тому ми повинні для себе розуміти, що ціна за свободу і за самовизначення, вона може бути така. Вона може бути і в смертях людей, які через свою самопожертву пішли і зробили ті кроки, які вони тоді вважали важливі. Це може бути навіть конфлікт з одною з найбільших країн світу через бажання самовизначитися і самоствердитися як нація. І це може бути потреба і розуміння того, що не буває все і зразу. От нам завжди хочеться все і швидко, щоб ми зранку проснулися і все помінялося, у нас були нові дороги, класні чиновники. Але, на жаль, цього ніколи зразу не буває. Потрібно чекати, працювати, самоорганізовуватися.
Готують для всіх, а в першу чергу для нас.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Слава нації! Україна! Дякую.
То, що кричать, ми здобули, ми здобули, а ми нічого не здобули. Ми багато чого зробили, кожен з нас вкладав в це все, а насправді маємо таку ситуацію, яку ви бачите сьогодні. Та влада, яка зараз тут є, вона хоч яка хороша, і як би її не любили, як зараз всі кажуть, але вони не ламають систему і ніяких фундаментальних реформ не, не проводять. Нічого не відбувається, тому що просто змінилися обличчя, а все, все як було, так і залишається.
Поки що основна увага у нас іде на схід, і тому, тому якби на місцях ми щось не, ну, не так сильно можемо змінити поки що. А дасть Бог, дуже швидко це все вже закінчиться нарешті на сході. Ну і тоді вже почнемо з своїх міст, із своїх сімей і, і, ну, і з цілої України. Якщо люди будуть добріші один до одного, якщо будуть співчутливіші один до одного, а більше, в принципі, нічого і не потрібно, тому що якщо буде правда, якщо буде справедливість, якщо буде чесність, якщо буде доброта, ну це саме основне. Тому що від цього залежить повністю все. І як ми навчимо своїх дітей, так, так і буде в майбутньому, тому що ну, ще десять-п'ятнадцять років все, і вони повністю нас замінять, і, і від, від цього треба відштовхуватись. Починати треба з себе, звичайно, своєї сім'ї, своїх дітей, своєї родини, і тоді буде мінятися все навколо однозначно.
Є український народ, який став зараз гордістю світу. Українці бути – це і гордість, це цінність. Ми її стали прикладом для багатьох інших країн. І є українська влада, яка не винесла ні з Майдану, ні з війни жодних висновків.
Влада використовує ці цінності тільки для проходження у владу, але не для змін самої країни. Я не вірю, що парламент і президент, які сьогодні новообрані, вони стануть поводирями нової України. Я думаю, що є певний ще певний е, ліміт терпіння українського народу, але я думаю, що він буде вичерпаний. І кожен сьогодні з політиків повинен розуміти, що мирних протестів вже за їхньою спиною не буде. І якщо цих висновків не буде зроблено, то насправді для нас ще, напевно, попереду дуже багато таких, напевне, дуже страшних сторінок в історії України.
От ми говоримо про рік, а так наче прожили десять років. Ми пережили двоє складних виборів, ми фактично переламали систему. Так, можна сказати, що корупціонери, ті вчорашні, вони десь намагаються вже піднімати голови, вони вже, може, начебто і не бояться. Але все одно зрушення дуже великі і, і певні є, і ці зрушення, що приємно, вони відбуваються на низовому рівні. Велика зарплата і достойне життя не береться просто від того, що від розчерку пера, що нас взяли в Європу. Цього не буде. Спочатку від нас захотять прозорих процедур, прозорих прийняття рішень, щоб в нас були відповідні регламенти технологічні і виробництва, і торгівлі, і тоді, власне, звідти і з'явиться добробут. Є хвиля розчарування, люди говорили спочатку, там, що не за те ми стояли на Майдані, зараз, коли йде війна, будуть повертатися хлопці і будуть казати, що не в тих ми стріляли. І багато таких інших речей буде. Це природній процес. Ну, тобто без цього неможливо, жодна революція не відбувається без таких речей. Але геть песимізм ми повинні бачити, ми вже бачимо, що є зміни. Якщо ми згадаємо події Майдану в Києві, де можна було сміливо стверджувати, що люди на Майдані стоять на три-чотири кроки впереді від тих політиків, які стояли на сцені, то вже із цього моменту політики зробили висновки. Вони, хоч вони зараз не є попереду суспільства, але вони вже не відстають на три-чотири кроки, а на один-два. Ось. Тому, якщо ми будемо підганяти, можливо, вони все-таки доженуть суспільство, а, а, а може ми доживемо до такого часу, що люди почнуть обирати собі кращих від себе, а не собі подібних або гірших від себе.